Хто та у який спосіб може бронювати працівників через Дію? На які наслідки очікувати за неоновлення даних після сімнадцятого липня? Які нові критерії визначення підприємств критично важливими затверджено Міноборони? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте липня. Поїхали! сімнадцятого липня на порталі Дія запущено послугу електронного бронювання. Відтепер забронювати своїх військовозобов'язаних працівників незалежно від їх військового звання, віку та військово-облікової спеціальності у кілька кліків на порталі Дія зможуть керівники органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань та які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення. Однак наразі опція доступна лише для керівників критично важливих підприємств для економіки та життєдіяльності населення та підприємств, які забезпечують потреби Збройних сил та інших військових формувань. Як це працюватиме? Спочатку підприємство повинно потрапити до єдиного переліку, який формує Мінекономіки за інформацією від міністерств та обласних військових адміністрацій. Далі керівник на порталі Дія через особистий кабінет подає заяву про бронювання зі списками працівників, яких хоче забронювати, та засвідчує їх електронним підписом. Дія автоматично перевіряє підприємство і працівників по реєстрах на предмет, чи є підприємство критично важливим, чи справді військовозобов'язаний працевлаштований офіційно, чи дані військовозобов'язаного є в реєстрі оберіг. Після перевірки Дія надішле сповіщення керівнику про результат розгляду. Це відбуватиметься протягом доби. Якщо дані про працівника та підприємство підтверджуються, військовозобов'язаного автоматично переводять на спеціальний військовий облік на строк дії відстрочки. Заброньовані працівники зможуть отримати витяг на порталі Дія. Інформація про бронювання також з'явиться в застосунку «Резерв плюс». Більше про електронне бронювання на безкоштовному вебінарі двадцять шостого липня. сімнадцятого липня сплив строк, протягом якого громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані були уточнити свої персональні дані. За інформацією Міністерства оборони, всі, хто не оновив дані до шістнадцятого липня, можуть бути оштрафовані до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень протягом законодавчо встановленого терміну, а саме протягом трьох місяців з дня виявлення правопорушення, але не пізніше одного року з дня його вчинення.
Про наявність штрафу можна буде дізнатись через портал Дія. Наголошено, що оновити військово-облікові дані можна і після шістнадцятого липня в Т Ц К і в застосунку «Резерв плюс». Проте тепер це не звільняє від штрафу, оскільки шістдесятиденний термін для оновлення військово-облікових даних закінчився. Всі суми штрафів за порушення законодавства про військовий обов'язок і військову службу зібрано нашими експертами у довіднику «Відповідальність за порушення ведення військового обліку» у рубриці «Довідники на kadroland». Наказом Міноборони від десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста шістдесят три затверджено нові критерії визначення підприємств, установ, організацій, а також юридичних осіб приватного права, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань в особливий період. Зокрема, до критично важливих для забезпечення потреб Збройних сил України інших військових формувань в особливий період Міноборони віднесло благодійні організації, які виробляють або закуповують товари, виконують роботи і надають послуги, необхідні для забезпечення потреб Збройних сил України інших військових формувань за минулий період, не менш як дванадцять місяців до дня подачі звернення з розрахунку десять мільйонів гривень допомоги на одного військовозобов'язаного, що пропонується до бронювання на період мобілізації та воєнного стану. Підприємства, установи, організації, які надають послуги із підготовки пілотів, операторів безпілотних роботизованих систем, підготовки з радіоелектронної боротьби в інтересах сил безпеки та оборони України, надання послуг з тактичної медицини в інтересах сил безпеки та оборони України протягом останніх шести місяців до дня подачі звернення. Відповідність одному або більше з чотирьох критеріїв, вказаних у наказі Міноборони, визначить підприємство критично важливим для забезпечення потреб Збройних сил України інших військових формувань в особливий період. Маєте запитання з приводу даної теми? Задавайте його у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Міноборони роз'яснило, в якому випадку можна не вести військовий облік на підприємстві та не призначати відповідальну особу за ведення військового обліку. Якщо на підприємстві є хоча б один працівник з категорії призовників, військовозобов'язаних чи резервістів, ведення персонального військового обліку організовується відповідно до вимог порядку чотирнадцять вісімдесят сім та покладається на керівника підприємства. У разі відсутності на підприємстві призовників, військовозобов'язаних чи резервістів військовий облік вести не потрібно.
Ведете військовий облік або тільки починаєте? Опанувати всі нюанси вам допоможе майстер-школа на kadroland. Держпраці роз'яснило, які заходи безпеки під час роботи в спеку повинен вжити роботодавець. По-перше, роботодавцям необхідно організувати оптимальний режим праці та відпочинку, оскільки температура повітря занадто перевищила допустиму межу у двадцять вісім градусів. Організувати роботу працівників в даній ситуації можна шляхом зміни режиму роботи підприємства, виключивши роботу у найбільш спекотний період з перенесенням годин роботи на ранковий або вечірній час та організацію регламентованих перерв, роз'яснює Держпраці. Отже, можна організувати роботу дистанційно, запровадити гнучкий режим робочого часу. Крім іншого, роботодавці повинні також приділити увагу облаштуванню робочих приміщень засобами нормалізації мікрокліматичних умов, жалюзі, кондиціонери та інше, та надавати рекомендації щодо правильного питного режиму. Зразок наказу про встановлення гнучкого режиму робочого часу у рубриці «Документи на kadroland». Мінекономіки надало роз'яснення щодо роботи за сумісництвом. Апріорі, працюючи за сумісництвом, працівник згідно вимог трудового законодавства повинен мати основне місце роботи. Але роботодавець, приймаючи на роботу, наприклад, зовнішнього сумісника, не має права вимагати від нього підтвердження наявності основного місця роботи. Адже це не передбачено чинним законодавством. Роботодавець може тільки попросити працівника надати інформацію про основне місце роботи. Якщо працівник, який працює у роботодавця за сумісництвом, повідомив про звільнення з основного місця роботи та бажає працювати у цього роботодавця за основним місцем роботи, то таку процедуру слід реалізувати через механізм звільнення працівника з місця роботи за сумісництвом та прийняття його на основне місце роботи. Зразок наказу про звільнення за власним бажанням працівника з роботи за сумісництвом є у рубриці «Документи на kadroland». На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!